Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Слухай, мене таке, от є, я знаю, що традиція футболістів обмінюватись там футболками після матчів.
Угу.
Слухай, там в Канаді є тип Джастін Трюдо, знаєш такого?
Ти маєш на увазі, типу, з дружиною чимось займався?
Там з повітрям українським. Тримай.
Давай.
Клянись.
Ну, вміє, вмієш.
Да.
А їх дві? Є Стара Зеландія?
І що робить, щоб не заснути на полі? Ти вже тренувався, щось ночами робив?
Ні, а ти що пропонуєш?
А який твій улюблений гравець збірної Нової Зеландії? Друзі, це Взбірнартаж. Сьогодні ми приїхали підтримувати збірну України з футболу, яка їде на товариські ігри в Канаду. Ну як їде? Спочатку їде, потім летить. Зараз проводимо в дорожку, так сказати, наших основних футболістів. Побажаємо їм удачі. Дізнаємося, як збірники готуються до своїх супротивників, кого вони вивчили, що вони знають про Канаду. Подаруємо їм трошки сувенірів, попросимо привезти сувеніри назад. Ну що ж, давайте зустрічати збірну України з футболу. Друзі, я нагадую, що преміум партнер збірної України з футболу є компанія VBET Україна. VBET та збірна об'єднані футболом, разом сильніші. Олександр, я вас вітаю. Їдете?
Їдемо.
Ви знаєте, що на потязі в Канаду дуже довго їхати?
Знаю. <laughs> Напевно, я не знаю, скільки тижнів або місяць може їхати.
Ну, ви готові там в Канаді колись ти бував?
Перший раз я ні в Америці, ні в Канаді взагалі не був.
А ти в курсі, що коли в Україні день, то в Канаді ніч?
Та, 7 годин, да?
Ну, ти тренувався вночі, типу, грати в футбол? Чи заснеш на полі?
<laughs> Та ні, не тренувався.
Не тренувався?
Мені цікаво, як будуть у нас тренування бути зранку або ввечері, хоча б щось трохи якось під нас. Ну, напевно, зранку.
Ну, ви нічого, ну, типу, треба, вночі не збирались поки.
Поки що ні.
Треба ж про це думати було.
<laughs> Ну, можливо, так, наперед трохи треба було думати.
Да. Слухай, мене таке, от є, я знаю, що традиція футболістів обмінюватись там футболками після матчів.
Угу.
Слухай, там в Канаді є тип Джастін Трюдо, знаєш такого? Мені дуже подобаються його носки.
І можеш, я тобі дам з собою носки, от такі наші, а ти поміняйся з ним носками, пожалуйста, і привезеш мені.
Ну давай, домовились, домовились.
Добре?
Ну він до мене підійде?
Все. Звісно, він там буде в захисті грати. Проти тебе, на твоїй позиції Джастін Трюдо грає.
Та я знаю, я знаю.
А ти за когось вчив з канадських футболістів?
Якщо чесно, ні, тільки Девіса знаю. <laughs> І все.
Це цариська ж гра, правильно?
Та ні, так ще ж будуть теорії і практика.
І практики. Гарної дороги.
Так, дякую.
А ви готувались в дорожку? До чого? В дорогу готувались?
Да.
У мене просто є трошки соль, ну, для дороги, соль, щоб можна було посипати.
Є. Угу.
І ще в мене є судочок з яйками. Просто хочу, щоб, ну, знаєте, я збірну підтримую, як батя. Такий пайок хороший, сам збирав.
Угу.
І в мене...
У мене для цього дружина є, дивись.
Серйозно?
Ну, серйозно.
Блін, <laughs> нормально. Ні, ну, ні, да, смотри, соль точно к огурчикам надо. Тримай. Покладеш тільки коли ж будеш на кордоні?
У мене потім питань ніяких не буде.
Ні, питань не буде ніяких у тебе.
Ну, добре.
У прикордонників може бути. А в тебе <laughs> жодного питання. У мене питання, ти готувався до Канади? Ну, в плані, ти знаєш, що коли там день, тут ніч.
Да, я знаю. Джетлаг треба буде пережити в перший день.
Ну, ти вночі щось зробив, там, типу, ну, якийсь спортом займався?
<laughs> Яким спортом?
Ну, якимось, ну, типу, треба ж буде, щоб на полі не заснути.
Та ні. Ти маєш на увазі, типу, з дружиною, чим я займався?
Да ні, ну я спортом маю на увазі. Ну,
Ну, це теж спорт.
Угу. Все, поняв. В принципі, все.
Все?
Мене...
Хочеш пайок віддати?
Ну, да, я думаю, забирай.
Ні, в мене все є, да.
Точно? Ну, я комусь іншому передам.
Да, добре.
Мене ще таке питання останнє.
Угу.
Хто проти тебе буде грати, готувався?
Канада знаю. І Нова Зеландія.
А тобі більше подобається Нова Зеландія чи класична?
Нова.
Подякував, дякую. Гарної дороги. Це от тепер судочок, дорожку трошки.
Не надо, спасибо.
Ти чому? Там, дивись, огурка, помідорка, яєчко.
Не, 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 не. Дякую.
Два яйця і огурець. І сосісочка маленька.
Спасибо, спасибо, спасибо.
Ну чого, візьми.
Не, мне не надо.
Судочок вернеш.
Дякую.
Точно?
Да.
Не будеш за Україну сумувати?
Та я скоро повернусь.
Клянись. <laughs> Десь я вас бачив, вас знайомі обличчя. Може бути, що я вас десь вас бачив.
Привіт.
Доброго дня.
Можливо.
Можливо?
Десь на святкуванні, можливо.
На святкування чого? Чогось хорошого?
Чемпіонство.
Чемпіонство?
Так.
Ти вперше, здається, в збірну.
Ні, не вперше. Погано ти дивишся футбол.
А ти втретє, здається, в збірну?
О, це вже щось ближе, так, третє.
Не будеш сумувати за Україною?
А за Україною завжди сумую, де б я не знаходився.
О, тоді в мене для тебе є подарунок невеличкий.
Давай.
Дарую тобі банку там з повітрям українським. Тримай.
Давай.
Але в мене буде прохання, як будеш повертатися, будь ласка, привези мені, я ніколи не пробував канадського сиропу. Оту банку сиропу не привезеш?
О, я. Добре, ну може половину, може я попробую, а ти половину привезу.
Ну ти, типу, по дорозі там, якщо не знаєш, де закрутити її, там українців дуже багато.
Я знаю, у мене там друзі живуть.
Да?
Да, так що привеземо.
А друзі в футболі тобі підказували, хто там саме сильний з канадців?
Ні, я навіть не дивився, не знаю. Знаєш, що хороше став. Хто там, що. Подивимось, покажуть нам.
Угу, я зрозумів. Таке питання, ти знаєш, що коли тут день, там ніч?
Так, знаю, вже дивився.
Якимось спортом ночним займався? Ну, щоб, типу, не заснути на полі там.
Та це не проблема. Ще молодий, ще нормально адаптуюсь.
Да?
Так, звісно.
Ну, хорошо, тоді я бажаю удачі, розірвати там всіх, Нову Зеландію, Стару Зеландію, всіх, кого будеш зустрічати.
Давай, ти не спи, дивись футбол, та й болівай.
Я спати не буду, у мене дитині 2 місяці.
О, <laughs> добре.
<laughs> Дякую.
Доброго дня! Проважаю в збірну сьогодні. Вам хочу передати невеличкий з собою тормозок. Значить, дивись, там є у нас два яєчка, огурчик, помідорчик, коробок.
Угу.
Що, знаєш, що там возять?
Що?
Ну, конечно.
Ну, сіль, конечно. Ну, конечно, знаю.
Це, щоб було хорошо.
Все, дякую.
Ти знаєш, що коли у нас день в Україні, то в Канаді ніч.
Знаю.
А ти готувався якось? Ну, ночі якимось спортом займався?
Да, ні, вночі просто не спав.
Ніколи?
Ні.
За допомогою чого?
Це вже не можу розповісти усім, щоб все-таки якась цензура є.
А який твій улюблений гравець збірної Нової Зеландії? Це підпис, я розумію, королевський. Вітаю.
Я вас вітаю.
Микола, я чудово.
Як ви?
Скажіть, будь ласка, ваш улюблений гравець збірної Нової Зеландії?
Блін, я дивився, от, я забув.
А збірної Канади хто проти тебе буде грати, дивився вже?
Ну, Альфонсо Девіс, ну, він на травмі. Та дуже багато там якісних гравців. Я не знаю фамілію, я знаю, що дуже гарна збірна, це, да, дуже серйозно.
Ну, знаєш, що... Ну... А ти в курсі, що в Канаді, от коли у нас, типу, в Україні ніч, то в Канаді день?
Да, в курсі.
І що робити, щоб не заснути на полі? Ти вже тренувався, щось ночами робив?
Ні, а ти що пропонуєш?
Ну, типа там, присідати.
Присідати?
<laughs> Отжимай, отжимайся.
Ну, ти знаєш, як присідати. <laughs>
А ти знаєш, як отжиматися.
Да.
Ти, в принципі, я дуже хочу, щоб нам красиво зіграли, все показали, тому що, ну, це хоч і товариський матч, але збірної нам так не вистачає, я думаю, у всіх прохання одне, щоб ви там повигравали.
Дякую.
А в мене до тебе конкретне таке невеличке. Я тут зібрав пакет документів на візу. Можеш там, будь ласка, передати? Бо в мене канадської візи поки нема. Просто, щоб наступний раз я з вами поїхав, добре? Не показую там паспортні дані.
Добре.
Добре, так? Да?
<laughs> Да.
Все, ну, типа, тоді на цьому, на зв'язку.
А що ти хочеш в Канаді?
Ну, футбол подивися. <laughs> Мій любимий клуб Торонто Мейпл Ліфс.
Да? Я думав, хокей. Да.
А ти, кстати, НХЛ дивишся?
<laughs> Добре. Ні, баскетбол дивлюсь.
Ні? Баскетбол?
Да. Ну, я не пам'ятаю, там грає зараз, там йду зараз плей-офф, да? Чи ти не дивишся? Ні?
Я в цьому сезоні дивився тільки одну. Ти, до речі, пісню слухав?
Да, топ.
Нормально?
Ти написав?
Да, сам.
Реально?
Да.
Ну, вміє, вмієш.
Да. Там я навіть танець придумав, типа, на бірку пришию третю зірку, бо Динамо любімки забрали.
Зірку. <laughs> Ні, топ, реально класно. Ну так, знаєш, чуть сумно, сумно, сумно було.
Сумно аж за край.
Да. <laughs> Грай музику, грай. <laughs> Ну да, чуть трохи сумновато було, що так, знаєш. Ти ж сказав, обіцяєш мені, що щось буде, да?
Щось буде. Ну я ж ти бачиш, ти мене бачиш прямо тут.
Щось буде. Да.
Як мінімум це. А так трек, до речі, коли вийде на Apple Music, то треба буде, щоб зробити оцей от танок, розівчити і разом затанцювати, окей?
Добре, домовились.
Добре? Все, домовились.
Добре.
Дякую. Тоді десь до зустрічі.
Да.
Нагадаю, що національний спонсор збірної України з футболу бренд «Львівське». Саме за ініціативи бренду «Львівське», коли грає збірна, вся країна обирає лева матчу.
Національний спонсор збірної України з футболу. Народжений у Львові.
Микола, а вас хтось споряджав в дорогу доброго дня?
Хто?
Збирала дружина?
Дружина. Так.
Судочок тобі дать? У мене є з собою трошки.
Ні, не треба.
Є з тобою?
Та, в мене все є з собою.
Все є?
Да, все.
А ж як готувався до Канади?
Та ніяк не готувався. Дитина маленька, ти ж мене розумієш, яке готувався.
Я поняв. А добре, таке питання. Хто твій улюблений гравець збірної Нової Зеландії?
Не знаю, немає улюбленого. Просто хороша команда.
Всіх поважаю.
Да, звісно.
Поняв. Все. Гарної дороги. На кордоні не спи, бо там будуть перевірки.
Добре.
Я там одному, типу, дещо підкинув.
Да? То вже як буде. Я ж то не знаю кому.
Судакову.
А, бач. Ну це твій вибір, потім будеш сам відмазувати.
<laughs> Дякую. Там сіль, правда, люди, чесне слово. Дмитро, я вас вітаю. Хочу вам побажати, хочу хорошої, щасливої дороги.
Дякую.
В дорожку сиркосічку передаю.
Ну, ложи в карман.
Готувався до збірної Канади?
Ну, ще ні. <laughs> Ще ні.
Я хотів запитати, хто найкращий пенальтист, а так виходить, ти ще не готувався.
Ще не дивився, ні. Ще не дивився.
Ще не дивився. Ну, а ти в курсі, що у нас, коли в Україні ніч, то там день?
Да, там 5 годин різниця, я знаю. Да?
Ну да, надо ж якось, ну, типа, щось тренувався, ночі не спать.
Ні, ще не тренувався. <laughs>
Ну, надо потренуватися.
Ну, наверное, да.
Є якісь поради, як, якщо надо не заснуть?
Більше кави пити, напевно, не знаю. А може, не тільки каву.
Тин-тин-тин-тин, тин-тин-тин.
Чай, да, чай.
<laughs> Хорош. І таке останнє питання. Тобі більше подобається Нова Зеландія чи класична, стара?
А їх дві? Є Стара Зеландія?
Ну, якщо є нова, то, наверное, має бути десь стара.
А Лапландія є?
Я <laughs> не понял, тобі більше подобається Дід Мороз, да?
<laughs> Да, Санта-Клаус, Санта-Клаус.
Ну, бо ти сам, бо це ти везеш, да? Оце сам.
Ну, баули, бач, подарками.
Ні, ну серйозно. Мені щось тоді назад. Я тобі сир-косичку, а ти мені якийсь їхній місцевий прикол.
Добре, да.
Добре? Опа, якщо буде сухий матч, я 10 разів віджимаюсь, якщо десь пустиш, ти теж, согласен?
Ну. Окей.
Погнали, все, на зв'язку.
<laughs> Да.
Збірна України з футболу — це мої друзі всі. Лучше. Збірна об'єднує. <laughs> Саня, а я ж тобі не дав судочка. Я ж тобі не дав. Почекай, почекай, я ж тобі не дав судочка. Получається, некрасиво, всіх спорядив, а своїх.
Та головне, що я зберіг твої, ну да.
Медалька є? Серйозно?
Да.
Ні, почекай, мене є для тебе все. Тепер, щоб я знав, що ти в дорозі покушав.
А, дякую. <laughs> Дякую.
Паштетик, там, яєчко, яйко.
Надіюсь, свіжі?
Свіжейші.
Щоб я хоч до Львова доїхав.
Дивись, там, перевір зразу, коли як санітарна зона, і от за годину до неї не їж, а на всякий випадок, <laughs> добре?
Все, дякую, все.
Все, гарного дня.
Все, давай.
А який твій улюблений гравець збірної національної Канади?
А, Девіс.
Каже Девіч, Марко Девіч каже. <laughs> Оце я розумію вже. Спорядили всіх в дорогу. Я башта-батя для цих всіх людей. І по віку, і по статусу. <coughs> Коробчики відправляю моїх, щоб тільки поїли. А я ж їх отакими пам'ятаю, як вони, ото м'яч був більше голови, а тепер вони вже збірні всі. І Я не з ними. Вони ж без мене на життя. Хто їм буде ліжко заправляти в потязі, подушечку збивати? Непонятно. Непонятно. Ой. Ну ладно, наберемо діаспору, вони їх там зустрінуть. Ну що ж, друзі, збірна України з футболу вирушає в Канаду. 2 місяці їхати потягом до Канади було б, якби був такий маршрут, але такого маршруту нема, тому вони доїдуть до аеропорту, сядуть в літак, полетять. Як бачимо, ну, <clears throat> видно, що товариські ігри, я впевнений, до офіційних більш прискіпливо готуються хлопці. Не всіх канадських футболістів або новозеландських вони знають, вивчили. Все це зроблять вже безпосередньо з тренерським штабом. Дивіться ігри збірної України з футболу, вболівайте за своїх, об'єднані футболом, разом сильніші, Взбірнартаж. Нагадаю, що преміум партнером збірної України з футболу є компанія VBET Україна. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк цьому випуску, став лайк, якщо хочеш, щоб тут було ще більше таких репортажів з життя збірної. І став підпис свій, якщо ти маєш право випускати чоловіків за кордон. <laughs> Став підпис на моїх документах, щоб я поїхав висвітлювати збірну. Ладно, це жарти все. До побачення.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.